Фліс мікс, перший сорт, ціна чотири і п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така жіноча моделька. Розмір, розмір, напевне, елічка. Ось так виглядає. Наступна ось така оливкового кольору, чоловіча моделька, розмір емочка, в дуже гарному стані. Наступна ось така сірого кольору, жіноча з капюшончиком, розмір емочка. Наступна, знову ж таки, сіренька флісочка, розмір есочка, це є чоловіча моделька. Наступна ось така темно-синього кольору. Ось так вона виглядає, теплесенька, розмір ікс ель. Ще у нас попадається ось така сіра з темно-синім. Розмір Томі Тейлор, брендова. Дивіться, етикеточка. Томі Тейлор, флісочка. Ось тут пише Томі Тейлор. В гарному стані. Наступна моделька. Ось така теж чоловіча моделька. В формі курточки з підкладочкою. Є всередині така балонова підкладочка. Розмір також великий, два ікс ель. Стан гарний. Наступна ось така червоного кольору. сорок шостий розмір, жіноча моделька, бренд Джаніна. Наступна ось така жіноча моделька від Primark. Розмір тридцять другий. Ще у нас попадається ось такі штанішки теплесенькі. Чоловіча моделька, розмір ікс ель. Наступна ось така флісочка на замочку, також жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така чоловіча моделька, теж в формі курточки. Всередині є ось така балонова підкладочка. Ось так вона виглядає. Наступна ось така моделька, флісочка на замочку, розмір ікс ель. Ще у нас попадається ось такі теплесенькі флісові штанішки, розмір елічка. Так вони виглядають, жіноча моделька. Наступна ось така сорочечка тепленька флісова, розмір емочка. Знову ж таки штанішки, ось такий розмір есочка.
Наступне ось така флісочка бірюзова, жіноча моделька, розмір есочка. Наступна ось така від бренду Квечо, розмір емочка. Ще бачимо ось такий насичений малиновий колір, теж бренду Квечо, жіноча моделька, розмір ес ем. Наступна ось така у нас термокурточка тут знаходиться для квольських. Так воно виглядає. Наступна ось така чорна флісочка з капюшончиком, жіноча моделька, розмір S, оверсайз така. Наступна ось така голубенька теж бренду Квеча, жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така жіноча чоловіча, тобто моделька, розмір М. Гарний такий колір, тонесенький такий фліс до рук. Наступне, що у нас ще тут знаходиться? Ось такі класні сиренькі спортив... сиренькі флісові штанішки. Внизу на манжетику, чоловіча моделька, розмір елічка. Наступна ось така флісочка, чоловіча модель, розмір елічка. Ще ось таку бачимо флісову на замочку. Гарний плотний фліс. Наступна, знову ж таки, сірого кольору. Ось така безрукавочка. Ще бачимо ось таку фіолетову жіночу модельку. Розмір емочка. Наступна ось така тепленькі штанішки. Чоловіча моделька, сірі, пряменький фасончик. Наступний ось така флісова кофточка. Теж чоловіча моделька, розмір, розмір, напевне, ем ель. Ще ось таку бачимо флісочку на замочку, жіноча моделька, розмір елічка, такий плотненький фліс, гарний такий колір, насичений.
Увага!
І ще ось така сіренька флісочка з капюшончиком, розмір ікс ес, жіноча моделька.
Говорить управління цивільного захисту обласної військової адміністрації. Відбій повітряної тривоги.
Це є фліс мікс, перший сорт.
Повторюю, відбій повітряної тривоги.
Ціна чотири п'ять євро за кілограм. В лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. У нас ще зосталося в кульочку. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.